Українська народна казка «Ох». Колись давно, не з моєї пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою. А у них був один син, та й той не такий, як треба. Таке ледащо той одинчик, що, господи, ні за що й за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просцем пересипається. Уже йому, мабуть, годів з 20, а він усе без штанів на печі сидить, ніколи й не злазить. Як подадуть їсти, то й їсть, а не подадуть, то так і обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робити? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно у нас хліб переводиш. Так йому не до того. Сидить та й просцем пересипається. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже: Що ти таки, старий, думаєш з ним, що вже він зросту дійшов, а така недотепа, нічого робить не вміє. Ти б його куди отдав, куди найняв, то, може б, його чужі люди чому вивчили. Порадились, батько й отдав його в кравці вчитись. От він там побув день зо три та й утік. Заліз на піч, знов просцем пересипається. А батько його побив добре, вилаяв, отдав до шевця шевству вчитися. Так він і звідтіля втік. Батько знов його побив і отдав ковальству вчитися. Так і там не побув довго, втік. Батько бідкається, що робить? Поведу, каже, вражого сина ледащо в інше царство. Де найму, то найму. Може, він відтіля не втече. Взяв його і повів. Ідуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли в такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися трохи. А там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: Притомився я, сяду, одпочину трохи. От сідає на пеньок та й каже: Ох, як же я втомився!
Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж по коліна. Що тобі, пита чоловіче, треба од мене? Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося? Та й каже йому: хіба я тебе кликав? Отчепись. Як же не кликав, каже дідок, коли кликав. Хто ж ти такий? Пита чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав. Ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав ох. Куди ж ти йдеш? Питається Ох. Світ за очі, каже чоловік. Веду оцю дитину наймать, може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе дома що найму, то й утече. Найми, каже Ох, у мене, я його навчу, тільки за такою умовою. Як вибуде рік та прийдеш за ним, то коли пізнаєш його, бери, а не пізнаєш, ще рік служитиме у мене. Добре, каже чоловік. От ударили по руках, запили могарич гарненько, чоловік і пішов собі додому, а сина повів до себе Ох. От як повів його Ох, та й повів аж на той світ під землею, та привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в тій хатці все зелене, і стіни, і лавки зелені, і Охова жінка зелена, і діти, сказано, все-все. А за наймичок у Оха мавки, такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже Ох, наймитку, та попоїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва зелена, він попоїв. Ну, каже Ох, піди ж, наймитку, дровець рубай та наноси. Наймиток пішов, чи рубав, чи не рубав, та ліг на дрівця і заснув. Приходить Ох, аж він спить. Він його взяв, звелів наносить дров, положив на дрова зв'язаного наймита, підпалив дрова. Згорів наймит.
Ох тоді взяв попілець, по вітру розвіяв, а одна вуглинка й випала з того пепелу. Ох тоді й сприснув живучою водою. Наймит знову став живий, тільки вже моторніший трохи. Ох оп'ять звелів дрова рубать, той знову заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець по вітру розвіяв, у глину сприснув живучою водою, наймит знову ожив і став такий гарний, що нема кращого. От Ох спалив його і втретє, та опять живучою водою сприснув у глину. І з того ледачого парубка та став такий моторний та гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде за сином. Прийшов у той ліс до того пенька обгорілого, сів та ох! Ох і виліз з того пенька та й каже: «Здоров був, чоловіче». «Здоров, Ох. А чого тобі треба, чоловіче?» – пита Ох. «Прийшов, каже, за сином». «Ну йди, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме». Чоловік і пішов за Охом. Приходить до його хати. Ох взяв, виніс мірку проса, висипав, назбігалося до біса півнів. «Ну, пізнавай, каже Ох, де твій син?» Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один у один, не пізнав. «Ну, каже Ох, іди ж собі, коли не пізнав, ще рік твій син служитиме у мене». Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік опять іде до Оха. Прийшов до пенька і каже: «Ох!» Ох до його виліз. «Іди, каже, пізнавай». Увів його в кошару, аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не пізнав. «Іди собі, коли так, додому, твій син ще рік житиме у мене». Чоловік і пішов, журячись. Виходить і третій рік. Чоловік йде до Оха. Іде та йде, аж йому назустріч йде дід, увесь як молоко, білий, і одежа на ньому біла. «Здоров, чоловіче!» «Доброго здоров'я, діду! Куди тебе Бог несе?» «Іду, каже, до Оха виручать сина». «Як саме?» «Так і так, каже чоловік, і розказав тому білому дідові, як він Охові отдав у найми свого сина і з якою умовою.
Е, каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе водитиме. Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано. Та не знаю, що його й тепер у світі робить. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадать? Знаю, каже дід. Скажіть же й мені, дідусю голубчику, я за вас цілий вік буду Бога молить, бо все-таки який він не був, а мій син, кров своя. Слухай же, каже дід, як прийдеш до оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та оскубатиметься. То твій син. Подякував чоловік дідові і пішов. Приходить до пенька. Ох, каже. Ох і виліз до його, і повів його у своє лісове царство. От висипав ох мірку пшениці, наскликав голубів. Назліталось їх така сила, що, Господи, і всі один в один. Пізнавай, каже ох, де твій син. Пізнаєш – твій, а не пізнаєш – мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею, сам собі надувся і оскубується. Чоловік і каже: ось мій син. Ну, вгадав, коли так, то бери. Взяв, перекинув того голуба, став з його такий гарний парубок, що кращого і на світі немає. Батько зрадів дуже, обнімає його, цілує, раді обидва. Ходім же, сину, додому. От і пішли. Йдуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у оха було. Син розказує. То знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже: що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний, і ти бідний. Служив ти 3 роки, а нічого не заробив. Не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі. То я перекинусь хортом та піймаю лисицю. То паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за 300 рублів. Тільки продавайте без ретязя. От у нас і гроші будуть, розживемось. Ідуть та йдуть, аж там на узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють, лисиця не втече, хорт не дожене. Син зразу перекидається хортом, догнав ту лисицю, піймав.
Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Мій. Добрий хорт, продай його нам. Купіть. Що тобі за його? 300 рублів без ретязя. Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо. На 100. Ні. Ну бери всі гроші, давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта, давай полювать. Випустили того хорта знову на лисицю. Він як погнав лисицю, то погнав аж у ліс та перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ідуть та йдуть, батько й каже, що нам, сину, цих грошей, тільки що хазяйством завестись. Не журіться, тату, буде ще. Тут, каже, паничі їхатимуть по перепелиці з соколом. То я перекинусь з соколом, то вони мене купуватимуть, то ви мене знову продайте за 300 рублів без шапочки. От ідуть полем, паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться, а перепел тікає, сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом, так зразу й насів на того перепела. Паничі побачили. Це твій сокіл? Мій. Продай його нам. Купіть. Що тобі за його? Як дасте 300 рублів, то беріть собі сокола, тільки без шапочки. Ми йому парчову зробимо. Торгувались, продав за 300 рублів. От паничі пустили того сокола за перепелицю, а він як полетів та й полетів, та перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, іти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене 1000 рублів. Тільки продавайте без недоузка. От підходять до містечка там чи що, аж ярмарок. Син перекинувся конем, і такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоузок, а він так гарцює, копитом землю вибиває. Тут понаходилось купців, торгують. 1000, каже, без недоузка, то й беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають 500. Ні.
А це підходить циган сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? 1000 без недоуздка. Дорого, батю, візьми 500 з недоуздком. Ні, не рука, каже батько. Ну, 600 бери. Як узяв той циган торгуваться, як узяв, та й чоловік і шага не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недоуздком. Е, ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добрий, де ти вигадав, щоб коня продавали без уздечки, і передать ніяк? Як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі 5 рублів накину, тільки з недоуздком. Чоловік подумав, недоуздок якихось там 3 гривні вартий, а циган дає 5 карбованців. Взяв і отдав. Запили могарич, чоловік пішов, узявши гроші, додому. А циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе й несе оха, вище дерева, нижче хмари. От спустились у ліс, приїхали до оха. Він того коня поставив на степу, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, вражий син, каже жінці. От у обідню пору бере ох того коня за повід, веде до водопою, до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить та й перекинувся окунем, та й поплив. Ох, недовго думаючи, перекинувся й собі щукою, та давай ганять за тим окунем. Так оце що нажене, то окунь отстурбичить пірця, то хвостом повернеться, то щука й не візьме. От оце вона дожене та: «Окунь, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою». Коли ти, кумонько, хочеш балакати, каже окунець щуці, то я і так чую. Та це як нажене щука окуня та й каже: «Окунець, окунець, поверни до мене головою, побалакаєм з тобою». А окунець та й каже: «Коли ти, кумонько, хочеш, то я і так чую». Довго ганяли щука за окунем, та ні. А це випливає той окунь на берег, аж там цариця шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна й побачила, та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться. Який я, таточку, гарний перстень найшла. Батько любується, а царівна не знає, на який його й палець надіть, такий він гарний.
Коли це через якийсь час доложили царю, що прийшов купець, а то Ох купцем перекинувся. Цар вийшов. Що тобі, старичок? Так і так. Їхав я, каже Ох, кораблем по морю. Віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий, та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Ні, каже цар, моя дочка знайшла. Покликали її. Ох, як узявсь її просить, щоб отдала, бо мені, каже, і на світі не жить, як не привезу того персня. Так вона не отдає, та й годі. Тут уже цар уступився. Отдай, каже, дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові. Отдай. А Ох так просить: що хочете, та й беріть у мене, тільки отдайте мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені. Та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшоном, а воно й порозкочувалось по всій хаті. А Ох, недовго думавши, перекинувся півнем та давай клювати те пшоно. Клював, клював, все поклював. А одна пшонина закотилася під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював, та у вікно й вилетів собі геть, та й полетів. А з тієї пшонини перекинувся парубок. І такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалася одразу. Та так щиро просить царя й царицю, щоб її отдали за нього. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився, що за простого отдає свою дочку. А далі порадились, взяли їх, поблагословили та й подружили. Таке весілля справили, що увесь світ скликали. І я там був, мед вино пив, хоч у роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене й побіліла.